Як настрій, друзі? Слабо. А ну давайте ще раз. Як настрій, друзі? Оце краще. Запоріжжя тут є? Є. Приїжджайте до Києва. Я радий всіх тут бачити сьогодні. Сподіваюсь, у вас стільки ж енергії, скільки в мене. Народ, сьогодні важливий день. Чому він важливий? Тому що ми тут зібралися сьогодні відстояти наше завтра. Ми зібралися тут для того, щоб у нашої країни було майбутнє. І в цьому майбутньому були принципи. Принципи – це таке слово, яке забула одна людинка, що зараз сидить на Банковій і трясеться. Є таке слово «принципи». Принципи говорять нам про те, що президент має займатися своєю справою. Верховний головнокомандувач має обороняти Україну. Президент має займатися дипломатією, а не саджати опозицію в тюрми. Ось навіщо ми тут. Для того, щоб Україна була країною принципів. І для того, щоб у неї було завтра. Я хочу, щоб у неї було завтра. Я хочу, щоб у моїх дітей було завтра. Я хочу, щоб ми не збиралися тут по понеділках, а спокійно працювали на благо нашої країни. Але зараз ми не можемо цього зробити. Ми не можемо, тому що Зеленський і його недолугі сателіти, дякую, зібралися і вирішили, що вони влада. Але влада дає народ, а народ зараз тут, а не з Зеленським. Я хотів би, тому що знаю, що на Банковій зараз пильно стежать за виступами з цієї сцени, за тим, що відбувається тут під аеропортом. Я хотів би разом з вами сказати: Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть! Зелю геть!